Енергія. Саме енергії буде присвячений сьогоднішній випуск. Я хотіла поділитися з вами інсайтами, які я отримала за останні кілька років, і вони не перестають до мене приходити. Хочу завжди ділитися. Уявіть, що ваша енергія – це сумка з золотими злитками, і кожен раз, спілкуючись з кожною людиною, роблячи будь-яку дію протягом дня, ви віддаєте маленький один злиточок з цієї сумки. І якщо ви не поповнюєте цю сумку золотими злитками якісно, так, то ви втрачаєте цю енергію. У нас в житті є дуже багато справ, які забирають нашу енергію, і обмежена є кількість справ або дій, які дають нам цю енергію і дають нам якісну енергію, яка дійсно нас наповнює, а не, знаєте, така псевдо наповнює, тобто забирає ще більше енергії. Наприклад, що може забирати енергію? Елементарно, ви прокинулися і йдете чистити зуби. І коли ви чистите зуби, це забирає вашу енергію. Ви готуєте сніданок, це забирає вашу енергію. Ви снідаєте, це забирає вашу енергію. Чому? Тому що після того, як ви поїли, організму потрібно виділити об'єм енергії, яка йде на перетравлення цієї їжі і так далі. Тобто протягом дня ви віддаєте, віддаєте, віддаєте. Тут ще позвонила мама або подруга, яка підсіла на годину і розповідає свої історії, і ви теж віддаєте свою енергію, свій ресурс. І є дуже обмежена кількість, як я сказала, справ, які дій, які наповнюють вас, відновлюють вашу енергію. Це може бути спорт. І знаєте, такий не з-під палки, а от якісний спорт, там, де ви рухаєте тіло. Це може бути похід на масаж. Це може бути сон, але не довгий сон. Тому що ви, мабуть, чули та й відчували на собі, маєте в своєму досвіді, коли ви лягаєте спати, і після сну ви ніби розбиті, тому що ви або забагато спали, або замало спали. І а, сон це таке, іноді наповнює, іноді ні. Далі, що ще може бути? Медитація, може бути прогулянка на природі, усвідомлення тоді, коли ви присутні в цей момент, тут і зараз, коли ви відчуваєте таке блаженне задоволення. Це може бути також їжа, коли ви насолоджуєтесь, а не просто закидаєтеся батончиком або якимось хот-догом і поспішаєте на роботу. Тобто ваша задача взагалі зрозуміти, що кожна наша реакція емоція, так, вона є реакцією і не простою реакцією, а такою на хімічному рівні, котра змінює наше тіло. І вона може вивільняти або забирати нашу енергію. І взагалі у мене стався інсайт кілька тижнів тому, я зрозуміла, що кожен раз, коли я слухаю когось, наприклад, в соцмережах дуже багато людей кажуть, о десятій годині йдіть спати. Якщо підете пізніше, дванадцятої, то не виспитесь, або будете гірше виглядати, у вас буде розбитий стан і так далі. І я, слухаючи цю інформацію, сприймаю її за правду. І в мене стається стрес просто на рівному місці через те, що я не встигаю лягти спати о десятій. Або я лягаю о десятій, і я не можу заснути. Я думаю, тут багато є людей, котрим це відгукується, при тому, що я теж прокидаюся відносно рано. Це сьома, сьома тридцять, я все встигаю. Але ввечері у мене ось такий стрес, або стрес стосовно води. Я розумію, що пити багато води – це класно. Я п'ю, намагаюся пити води, скільки можу. Але, наприклад, якщо я подорожую і в мене немає достатньо води, або не можу заїхати на заправку, не купили водички, я через те, що в мене немає, у мене виробляється стрес, гормон стресу, кортизол, і я починаю на рівному місці втрачати енергію. І це я навела такі маленькі приклади, але в нашому житті є реально ситуації, на які ми дуже так реагуємо, втрачаючи цю енергію, так? Через тривогу, ми тривожимося через те, що ще не сталося. Ми любимо завжди планувати майбутнє, переживати, зливати туди свою енергію. І тут ще відслідкуйте, якщо ви думаєте постійно про минуле, згадуєте, от треба було це сказати, оце отак от треба було сказати, програємо собі цей спіч. Або якби ж було так, або було не так, або знову і знову проживаємо важкий для нас момент, ми знову ж таки віддаємо нашу енергію, ще раз проживаючи якогось біса оту важку ситуацію. Тобто у мене зараз до вас таке, ну, прохання, не знаю, пропозиція, щоб ви прослідкували, на чому ви концентруєтеся, ну от наскільки ви присутні в моменті тут і зараз, наскільки ви живете тут і зараз. І ще дуже багато енергії забирає те, за чим ми ганяємося. Це дуже так модно. Нам всі на всіх курсах кажуть, треба, треба йти до кращого життя, треба щось змінювати, бігом, давайте робіть, дивіться, можна заробляти більше грошей, можна жити на березі моря, можна жити в кращій квартирі. І це правда, але не можна отак от взяти і перестрибнути з точки А, де ви живете, наприклад, в комуналці або в якійсь хаті в селі, отак от зробити і жити вже на березі моря, на якійсь віллі. Так, можливо, у когось це стається, але це такі, знаєте, одиниці.
людей. Потрібно пройти шлях, шлях ось того героя, тому що він так називається, це шлях, коли у вас сталася якась подія, переломний момент, це може бути смерть людини, борг, втрата грошей, втрата майна, аварія якась, хвороба, щось у вашому житті стається, і ви йдете через це випробування, ви далі починаєте шукати якісь виходи і йдете, йдете, йдете на новий рівень свого життя, тобто змінюєте його. Тобто в цей момент ви змінюєте своє життя, ви переходите на іншу гілку реальності. Це нормально так діє, вам потрібно пройти цей процес. Те, що нам зараз продають скрізь, це ось такий скачок, що от сьогодні ти живеш тут, а завтра вже, вже ви там. Воно додає ще більше стресу, тривоги, і це забирає нашу енергію також. Тобто ми ганяємося за якимось таким уявним майбутнім, а може воно нам і не потрібно зараз. Може це ціль тієї людини, яка нам це продала, розказала, а не моя ціль, може я там не хочу, або захочу пізніше, я ще не готова бути тією людиною. І це провокує стрес. І я зрозуміла, що я дійсно хочу, наприклад, житло на березі океану, але я буду по-іншому діяти. В моєму темпі я йду туди, мені не треба продавати якийсь курс, щоб я це досягла. Мені не потрібно, не знаю, підганяти мене. Мені не потрібно паритися, шукати зараз і думати, що в мене немає грошей туди переїхати, купити той дім. Ні. Я буду собі дозволяти проживати це спокійно і уявляти, що я це вже маю. Я також зрозуміла, що ми притягуємо все в своє життя. Ми є енергією. І це зараз уже доказано, і Нобелівські премії, і купа, <clears throat> перепрошую, і ще купа всяких досліджень гарвардських і оксфордських і так далі, які доказують, що ми є енергією. І через те, що ми є енергією, кожна наша думка, вона створює хімічну реакцію в нашому організму, яка притягує, яка вібрує. Тобто виробляються хвилі енергії, енергетичні хвилі на частотах вони вібрують і притягують в своє життя відповідно те, що ви, про що ви думаєте. Якщо ви думаєте про нестачу, у вас є якась задача, а ви, наприклад, фокусуєтеся і думаєте, блін, мені це треба зробити, я так не хочу, це щось погане, те мене дістало. Ви зливаєте свою енергію. А якщо ви підходите до цього, так, я це зроблю, і це дасть мені можливість отримати ось це і це.
Тобто ви по-іншому знову ставитесь і ви навпаки отримуєте енергію. Ви вібруєте на інших частотах. І коли ви вібруєте на частотах переможця, впевненої в собі людини, людини, яка отримує те, що вона хоче, ви завжди це отримаєте. І ще й отримаєте це в найліпшому вигляді. А якщо ви постійно ганяєтесь за якимись чужими цілями, котрі ви прийняли за своє, або постійно ганяємося за грошима, ми думаємо, якщо в мене буде пачка грошей в сейфі, в сумці, в бардачку, то у мене життя зміниться наповну. Я вам скажу, ніфіга не зміниться. Не зміниться. Я це проходила, проходжу, і є, от буває гроші, а ти не можеш нічого з ними зробити, чого б ти хотів. Або вони не дають тобі а, того відчуття, яке ти, за яким ти ганяєшся. Тому що фокус постійно на грошах. Треба, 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 і ніби постійна нестача. А коли я зупиняюся і така дивлюсь, боже, яка гарна квартира, який красивий вид з вікна, яка красива їжа зараз на столі. Або якщо немає, блін, як класно, що я можу піти і це купити, як класно, що я можу піти і це взяти. Або як, як би класно було піти і це взяти. Тобто все рівно бачити позитив у всьому, що мені хочеться мати в своєму житті. Тобто зараз також спробуйте, візьміть собі такий челендж маленький, провідслідковувати, де ви є в минулому, в майбутньому або в теперішньому, і як ви реагуєте в теперішньому на те, що у вас є. Тому що рівень задоволення, він також є вібрацією, енергетичною вібрацією, на котру притягується, притягується ще більше задоволення. І у Джона Кехо є дуже така класна практика, називається об'єднання. <clears throat> Ну, вона не називається, він казав об'єднуватися з успіхом, тому об'єднання таке. Тобто, враховуючи те, що ми є енергією, все в нашому світі є також енергією. Навіть ось цей телефон, який я записую зараз це відео, ліжко, не знаю, навушники мої, все це є енергією. Так, воно все випромінює енергію на своїх частотах. І так само інші люди. Я можу обирати частоту, яку не своїх хвиль. Наприклад, якщо у мене ще немає мільйону доларів, я можу уявно об'єднуватися з мільйонерами, тобто об'єднуватися з людьми, котрі заробили мільйон доларів і мають цей мільйон доларів, тому що ми всі є в квантовому полі, ми всі є енергією. І коли я відчуваю, що ось я в полі цих людей, як би я себе поводила, як би я думала, що б я робила, Як би я ходила, як би я розмовляла. Тобто, коли ми уявляємо собі, навіть уявно, так, що ми можемо цього досягти, от саме тоді і стається зміна. Зміна ваших вібрацій, того, що притягує в ваше життя благо, так, я не знаю, фінансове благополуччя, людину кохану, якщо ви не в стосунках. І, можливо, я зараз для вас говорю щось дуже такою складною мовою, просто не, не заглиблюйтеся, не, знаєте, одразу не вмикайте оцей блок, а просто довіртеся. Це те саме, що сісти в автівку і просто їхати, кермувати нею, а не розбиратися, оце двигун, а тут педаль, а як воно працює з двигуном. Не розбирайтеся в цьому, просто от довіртеся, воно так працює, я вам зараз максимально намагаюся пояснити простою мовою. Просто збагніть, що все, що ви думаєте, ваша думка є енергією. І ця думка, вона створює те, що ви маєте. Якщо ви думаєте про себе, що ви багато втомлюєтесь, що ви не встигаєте, що ви не висипаєтесь, то так і буде. У Всесвіта немає такого поняття, як дуальність. Тобто немає ярлику погано або добре. Всесвіту все нейтрально, йому все одинаково. Він дає вам лише те, що ви попросите. <clears throat> Наприклад, розкажу свою історію з телефоном. Десь роки чотири тому у мене був Samsung ес вісім, ось ес вісім плюс. І я мала розмову з колегою на роботі. Він взяв мій телефон, каже: о, в тебе Samsung, каже, а яка модель? Я йому сказала, кажу, та він вже такий старенький, йому два роки, треба поміняти. І в мене якось, знаєте, в той момент такий клік був, така, ну, блін, треба поміняти, але я купила квартиру, я роблю ремонт, куди мені немає коли міняти той телефон. Але хочу, хочу новий телефон. І тут що стається? Всесвіт мене почув, проходить тиждень, я гуляю з мамою, ми йдемо, вона каже, давай зайдемо на Привоз, було якраз перед восьмим березня, багато людей, ми гуляємо, і що? В мене просто вкрали мій телефон, забрали. Всесвіт такий, треба новий телефон? Не хочеш сама собі купити? Зараз все порішаємо, зараз все зробимо. І забрав у мене телефон. Просто. Мені тоді було дуже дивно, дуже важко збагнути, як так, я ж зі своїм мисленням працюю, чому? Чому ось так от сталося? По-перше, наші думки, вони мають бути направлені на достаток. Так, телефон вирішив вимкнутись. Продовжимо про думки. Думки завжди створюють нашу реальність. Коли ви сконцентровані на минулому і майбутньому, ви зливаєте просто свою енергію. Якщо ви концентруєтеся на майбутньому, будь ласка, проживайте його в найблагоснішому варіанті. Постійно бачте, що у вас все виходить. Проживайте, вже станьте тією людиною, котрою ви хочете бути. Якщо ви в теперішньому, контролюйте також свої думки, як ви реагуєте на реакції. Якщо ви йдете зі склянкою води і розлили воду, не потрібно одразу дратуватися. Просто подумайте, чого це сталося. Можливо, я поспішаю, а можливо, так потрібно, тому що саме зараз мені потрібно затриматися на стільки-то секунд, щоб, наприклад, встигнути на таксі або дочекатися якоїсь людини. Пам'ятаєте оцей приклад, я не знаю, вже, здається, наводила в одному з відео, про одинадцяте вересня в Штатах, так, коли там багато людей, котрі працювали в цих вежах, котрі були під терористичною атакою, вони казали, що вони не встигли на роботу, тому що були в заторі, або комусь потрібно було відвести дитину в дитячий садочок позапланово, так, якось так сталося. Або вдома щось зламалося, забули праску вдома вимкнути, поверталися. Тобто все, що стається в нашому житті, воно має так бути. Ви маєте у той час прийти в якийсь час, в якесь місце, почати щось дивитися, вимкнути телефон саме в той момент, розумієте? Тому насправді те, як ми реагуємо, воно створює наше енергетичне поле, нашу оцю енергію. Якщо ми віримо в те, що ми не висипаємося, що нам погано, що ми не доїдаємо або переїдаємо, так само буде все відображатися в реальності, тому що ми є енергією, так ми будемо почуватися. Я хочу записати недовге відео цього разу і хочу попросити вас в коментарях, якщо вам відгукнулося, якщо вам було також інсайтно, поділіться, будь ласка, напишіть, що б ви ще хотіли почути саме про енергію, можливо, про якісь інші сфери вашого життя, можливо, про впевненість в собі. Я залюбки розкрию ці теми, розкажу, намагаюся завжди це робити простою темою, щоб ви якомога простіше могли це зрозуміти на прикладах, як це працює в нашому житті. І ще раз хочу нагадати, що ми є частинкою енергії, яка є знаєте, маленькою такою частиночкою великого джерела енергії. Ця тема взагалі бездонна, і про неї можна дуже багато говорити, але сенсу просто говорити немає. Потрібно діяти. Якщо ви не будете використовувати всі ці знання, все, що ви чуєте, не будете практикувати це, пробувати, як воно, ви не зможете це оцінити. А сидіти і нічого не робити теж дуже легко. Тоді змін точно не буде. І наше життя тому воно і складається з всяких а, викликів, з важких ситуацій, тому що саме вони заставляють нас діяти. Бо без цих ситуацій наш мозок взагалі створений для того, щоб зберігати енергію. Ми нічого не хочемо робити поза зоною комфорту. Якщо б не такі ситуації, ми б з вами зовсім не рухались би. Ми просто з вами б їли, товстішали б і залипали б в телебачення. І все. Тому що навіщо жити, якщо і так все добре? Я знаю, що скаже та людина, я знаю, що я отримую все, що я забажаю. Тобто в мене немає стимулу для зростання в такому випадку. А коли трапляються отакі важкі ситуації, цей стимул з'являється. Я хочу діяти, мені потрібно вийти з цієї ситуації, мені потрібно чомусь новому навчитися, мені потрібно поспілкуватися з іншими людьми, мені потрібно діяти. Тому, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо було корисним, і напишіть, про що б ще ви хотіли почути, і чи згодні ви зі мною, або, можливо, не згодні. І до наступних зустрічей. Наступне відео на цьому каналі буде наступного тижня. Па-па!